У дві тисячі чотирнадцятому в порівнянні з дві тисячі тринадцятим індекс промислової продукції знизився на сім і два відсотка. Найбільший спад у машинобудівній галузі.
С убытками закончили в прошлом году почти сорок процентов предприятий области. Инфляция прошлого года составила двадцать один процент.
Проблеми, які нині доводиться вирішувати, типові для усіх підприємств, наголошували на спільному засіданні правління організацій роботодавців та регіонального відділення Українського союзу промисловців і підприємців. Про свої негаразди учасники зустрічі розповіли голові облдержадміністрації Валерію Головку.
Проблемными вопросами является прежде всего отсутствие государственного планирования системы деятельности машиностроения, начиная с судьбы Минпромполитики нашего министерства, которого теперь нет, есть департамент Министерства экономики, и заканчивая отсутствием какого-либо программного инструмента в руках государства, программ обновления транспорта, например, программ обновления тех или иных других отраслей, связанных с деятельностью машиностроения.
Важливо надавати перевагу продукції вітчизняних підприємств. Зазвичай, говорили, вирішальним фактором є ціна, але слід зважати й на інші. Купуючи українське, ви підтримуєте виробника, а це робочі місця та відрахування до бюджету.
Валерий, вот эти примеры продемонстрируйте на нашем, так сказать, областном бюджете, проконтролируйте. И я думаю, что это будет лучшее доказательство и лучший пример для разговора с централизованными начальниками.
Валерій Головко зауважив, потрібно розробити модель порятунку промисловості і запропонувати її уряду, адже подібні проблеми можна вирішити лише на державному рівні.
Мы должны какую-то свою координационную группу создать из представителей министерства, вас, и я готов возглавить эту координационную группу, которая отработает и предложит модель.
Проте багато керівників полтавських підприємств не вірять в серйозну підтримку держави та не бачать перспектив розвитку свого бізнесу в умовах, коли втрачені звичні ринки збуту, а через перехід на світові стандарти якості додались проблеми, пов'язані із сертифікацією продукції.